Вітаю, шановні, яка несподівана знову гра. У нас на проходження 2034, на же Last Light, на хардкорному режимі і понеслась. А, і ось цю ж херню.
Чорні з'явилися згодом. З боку ботанічного саду. Чорні, величезні, на голову вище за найвищу людину, створіння з нічних жахіть. Моторошні, неначе вивернуті на виворіт люди, наша протилежність. Чудовиська, які народилися, щоб знищити нас. Поголос приписував їм жахливу силу і неприродну злість. Казали, що вони голими руками розривають озброєних людей.
Що за...
Це неправда. Правда страшніша.
Д6.
Я отут неподалік раніше жив, ну, ще до війни, на Петрівці. Один зі всієї родини врятувався. На роботу їхав. Пробував телефонувати, куди там.
Що це таке? Все за себе? А ні! Блять. Яка страшна хуйня. Що? Що це таке?
Артеме! Артеме, прокидайся! Артеме, це я, хан. Жахіття? Це й не дивно після всього пережитого. Слухай, Артеме, я був на згарищі вулика чорних і бачив там одного з них. Я відразу вирушив до тебе. Це нагода, Артеме, нагода зрозуміти. Адже вони намагалися встановити з тобою контакт. Лише з тобою. А ти навів на них ракети.
Хане, ти звідки тут узявся? Геть, негайно!
Так, так, Ульмане, зачекай. Артеме, нам необхідно побалакати з чорним. Я розумію, що ти тепер в ордені і підпорядковуєшся Мельнику, але треба переконати його відпустити тебе.
Хане, я ж сказав на вихід. Я проведу вас до полковника. Це таємний об'єкт, хане, і тобі тут бути не належить. За мною.
Збирайся, Артеме, я зачекаю біля виходу з казарми.
Ходи, казкар.
До речі, у мене був знайомий курець. Останній рік життя він їв, пив і дихав через дірочку в горлі. Але ти кури, кури.
Так, що у нас тут є? От рухатись на ці клавіші. О! Пішов контент. Це няма. Так, тут у нас картинки, які в попередній грі в нас була в Артема колекція, їх, так би мовити. Так, ліхтарик. Що у нас на столі є? Багатий набір. 23, це про попередню гру. А ну, що у нас на касеті грає? А ну, давай. Портвейн. Ну от в цій грі хоча б нормальна музика тепер є. Тепер давайте.
Знаєш, ми тут уже давно, а я й досі звикнути не можу.
Дивне місце цей Д6. Ніколи не подумав би, що бункери такими велетенськими взагалі бувають.
Кажуть, ще за Сталіна почали будувати. Будували, будували, доки СРСР не розвалився.
Угу.
Вони ж знали, що війна буде.
О, типа, бля, щось люте грає.
Готувалися. Це народ у світле майбуття вірив, а керівництво у кінець світу.
Що у хлопців тут, а? Чисто по-душевному, називаємо це так.
І що, допомогло? Не встигли навіть до...
Вітаю, Артеме!
О, Бог поміч.
А цей хлопчина, до речі, був у тій групі, яка Д6 відшукала.
Не знаю, а я на поверхню щоразу ж востаннє.
Ага, це я. О, бля.
Тобі ще 5 підходів по 30 разів.
До речі, придбав нову мишку.
Що ми там?
Під назвою, дай тако подивлюся. Logitech G502X Lightspeed, біленька, гарненька, вообще тема. О, здорово.
Привіт, Артеме! Кажуть, що ти тепер повноправний рейнджер. Треба буде це діло обмити.
100%.
А поки що давай ми тебе екіпіруємо. Отже, почнемо. Передусім, протигаз. Без протигазу на поверхні і кроку не ступиш. Лише пилюка чого варта. Фонить до цих пір так, хоч яйця смаж. Та й в метро є заражені ділянки. Не забудь фільтри. Звичайно, протигаз і без них виглядає непогано, але користі від нього тоді ніякої. Так, аптечки. Що тут сказати? Усе, що потрібно для виживання, у вишуканій помаранчевій упаковці. Ось твій аванс за цей місяць. Не забувай, що зарплату ми отримуємо армійськими набоями. Звичайно, ними можна стріляти, б'ють вони боляче, але все ж краще їх зберегти. Потім у будь-якого торгівця ти зможеш на них купити звичайні набої або потрібне спорядження.
Так, тепер давай. Зброї в нас немає. Надо подивитись.
Ага, чудово. Тепер найцікавіше пушки. Вибирай, які подобаються, і випробуй їх у тирі.
О.
Зазвичай рейнджери носять по три стволи. І вибір їх залежить тільки від тебе, Артеме.
Угу. Так, ну ми підемо по тій самій.
Особисто я без пістолета нікуди. Надійна і точна машинка. Кращого, ніж дробовик, у ближньому бою немає нічого. Тільки не намагайся стріляти здалеку, це безглуздо.
Ручний кулемет. Так, місяць дозволяє при цьому вести вогонь довгими чергами. Угу. Що ж мені вибрати? Давай візьмемо ручний кулемет. Зразу на прокачку. Так, прицел є на місце. Нам треба глушник. З глушника діло таке. Так, чекай, тюнінг, прицел. На дробовику без прицела. Ага. Нам не потрібен глушник. <laughs> Цікава тема. Глушник на дробовик. Так, і беремо коліматорний приціл для пулемета. Бляха, може все ж таки ліпше вибрати калаш, в нього можна глушник ставити.
О, чудовий вибір. Калаш – найкращий друг рейнджера.
Угу. От і глушник. Супер.
Добре, Артеме. Тепер прямуй у тир і спробуй вибрану зброю на ділі. Якщо захочеш подивитися ще щось, повертайся.
Угу. Давай. Настир тут десь.
Артеме, випробуй інші пушки.
Угу. 114 патронів влазить. Хо-хо, 330!
Спробуй вистрілити у центр грудей звичайного манекена. Молодець. А тепер вистріли по броньованому манекену. Відчуваєш різницю? Щоб пробити броню, потрібно багатько набоїв. Тому дивись, якщо відчуваєш, летять. Отже, ворог у броні. Пробуй. От влучив так влучив. Різницю відчуваєш? Здається, основу ти освоїв. Можеш потренуватися ще, або вирушати до мельника по завдання.
Ну я піду на завдання.
Ну як, сподобалось?
Взагалі супер.
Хочеш іншу пушку випробувати? Вибирай, є з чого.
Та ні, дякую. Так. Ну ви погляньте, 330 патронів на цю зброю. Це супер. 116 на дробовик. Та 84 на пістолет. Револьвер він же. Це взагалі супер. Так, нам потрібно тепер перезарядити повністю всю зброю.
Я сьогодні сам усе пристріляв. Будете в мене до посиніння тренуватися.
Угу.
На вихідну.
Супер.
Заряджай.
Щасти.
Сьогоднішній наказ.
Загонять ще.
У метро про знахідку д6 балакати ні з ким не можна.
Яка атмосфера тут?
Чисто скрізь.
Частині точно, заміряти.
Мельник випускає до себе командирів ланок. Буде великий зібрання.
Так от, що я казав. Придбав нову мишку. Logitech G502X Lightspeed, там що-то там біленька.
Невже я нарешті знайшов вірну
Яка велика різниця після GamePro GM365?
Так, Лексе, не слухай цього блазня. Відчиняйте ворота.
От небо і земля. Так, давай, мені треба книжка.
Ти про Лісницького чув? Ти про що? У хлопців з лабораторної охорони запитай. Дідько, що він там уже накоїв? Гаразд, рушаймо.
До гробниць давніх володарів клали все, що могло знадобитися їм у загробному житті. Зброю, прикраси, колісниці, навіть дружини рабів. Таку гробницю мені цей бункер і нагадує.
Припини городити нісенітниці.
А скарби, про які ходять чутки, ті самі замогильні дари. Зброї безліч, і коней гордих, і багатств незліченних. Адже схоже, правда? Ось тільки розкрадачів могил у всі часи чекали прокляття.
Хане, ти замовкнеш чи ні? Агов! Що трапилося? Кажуть, Лісницький щось накоїв?
А чорт його знає! Лесницький був у лабораторії. Зміна закінчилася, двері зламано, усе перевернуто. А Лесницького і слід зник.
От лайно! Так, а всередині там що?
Сховище там, начебто хімічна зброя, хоча біс його знає.
Приїхали! Зараз мені полковник Залісницького розпечену арматуру зажене глибоко в душу, а я немов на зло без вазеліну. Гаразд, рушаймо. Да, взяти ми д6 взяли, але скільки ж тут виходів та входів? Ціле місто, схованки, бункери. Хоча, звісно, про таку базу можна лише мріяти.
Щойно хлопці повернулися з кільця. Кажуть, Ганза зміцнює свої прикордонні пости на всій лінії, особливо ті, що поряд із червоними і нацистами.
Мельник наказав виводити.
Виводити людей звідусіль, усіх забираємо сюди.
Германе, ці до Мельника в штаб, на виклик. Проходьте, а я, напевно, тут зачекаю. Я сам до керівництва. Потім, без вас.
Артеме, я відчуваю, я просто впевнений, що знищення чорних – найгірша помилка в історії людства. А якщо вони зовсім не бажали нам зашкодити, що як ми з ними були просто несумісними? Всі, крім тебе, Артеме. Так, на твоїй рідній станції загинули люди. Хантер, кращий боєць ордену, також. А саме він говорив, якщо ми не будемо боротися за життя, нас з'їдять. Це закон еволюції.
Але, схоже, цього разу ми поквапилися почати бій.
На вас напали? Повторіть, на вас напали?
Так, Артем, Хан, у вас є інформація?
Так, полковнику.
Доповідайте коротко.
В ботанічному саду я бачив чорного.
Себто одна тварюка жива?
На щастя, так.
На щастя? Хан, що за маячня? Чорні – найгірша з усіх загроз, з якими стикався орден.
Полковнику, чорний один. Він нам не загроза. У Артема є дар. Я думаю, що він знайде з чорним спільну мову. Відпустіть його зі мною.
Гаразд. Артем, вирушай з Ханом і знайди чорного. З вами піде наш найкращий снайпер. Анно!
Слухаюсь.
Навіщо снайпер?
Щоб напевно знищити чорного.
Що? Та як ви?
Схопити його.
Убивця! Ви робите ту ж саму помилку!
Ні. Я виконую свій обов'язок. Виведіть його.
Артеме, це твій останній шанс спокутувати вину, позбавитися від жахіть.
Плюнь на ці несенітниці, Артем. Схоже, чорний вже встиг покопатися в нього в мізках. Виконуйте завдання і миттю назад. Незабаром війна, і ти мені будеш потрібен тут. Вперед!
Чому завмер, кролику? Гайда за мною.
Артем, скажу прямо.
Ніхера собі.
Чорні тебе відчувають, так? Отже, ти зможеш його виманити, але затям. Анна дійсно найкращий снайпер. Якщо чорний візьме тебе під контроль, у неї буде дві цілі. Тому обережніше.
Хо.
Лісницький виявився вкоріненим агентом.
Так, у нас є тут щось цікаве.
Ваше завдання – перехопити його, перш ніж він доставить вкрадений контейнер своїм господарям.
Назад я вже не вийду.
Зрозуміло?
Так точно.
Якщо йому вдасться втекти, на метро може очікувати катастрофа.
А от книжечка. Ну що, здоров?
Тому якщо не зможете схопити його живцем, беріть їх.
Ще скажи, що віриш цьому психопату Хану. Мир з чорними. Я тільки про одне шкодую, що не була тоді на телевежі, не наводила ракети і не бачила, як горить їх паскудний вулик. Домовитися з ними. Пустити їх до нас в метро, щоб вони залізли у наші голови і керували нами, наче маріонетками? Та це ж те саме, що й домовлятися з дияволом.
Відійди від краю платформи, подаємо монорейку.
Так, кролику, заскануй.
Чому кролик, блядь? <laughs>
Все, кролику, це місце себе вичерпало.
В смислі кролик? <laughs>
Рік тому, стоячи на вершині телевежі, я бачив, як ракети падали на ботанічний сад, перетворюючи усіх живих створінь на попіл, плавлячи метал і скло. Ніхто і ніщо не могло вижити у цьому пеклі, але хан знайшов там чорного. Тепер мій обов'язок і моя місія – знайти та знищити його, закінчити, розпочати.
До речі, якщо не помиляюсь, Анна — це дочка Мельника.
Раніше це було звичайною справою, а зараз монорейка здається фантастикою. Наші діти вже не будуть знати, як нею користуватися. А онуки взагалі будуть думати, що це все боги створили.
Прибули. Це станція таємного метро 2. Тунелі ми як слід не вивчили, немає часу та людей. І ви тут не для цього. Я спробую подати напругу, вімкнути світло, поки користуйтеся ліхтарями.
Питань немає.
Так, готовий? Уперед.
Обережно, двері зачиняються. Щасти вам.
Прикмета нам зараз до речі. До речі, Артеме, ви з моїм батьком тоді теж на монорейці їхали. Ракети на кубло чорних наводити. Гарна прикмета. Тоді все добре вийшло.
Може бути.
Добре, напруга є. Відчиняй ворота. Я молодець, впорався.
Блять! Вона що, прикол тяне з мене? <laughs> Так, а полутати тебе.
Тут усе чисто. Рушаймо.
Ну окей. Найкращий снайпер. Я тебе зрозумів. Але ж, бля, гарненька.
Іди праворуч, ліворуч глухий кут. Щось їх злякало. Будь насторожі. Погань! Оце швидкість. Гадаю, тут нічого серйозного не буде. Так, драбина. Залишилося зовсім трохи. І подивимося, кролик ти чи хто. Поверхня. Надягни протигаз.
Не витріщайся на мою дупу, кролику. Не для тебе, квіточка.
<laughs> Єбать, борзо, блядь. Нормально. До речі, на графон вони переробили конкретно.
Допоможи но.
Так, 100% графон поліпшився раза в два. Хоча...
Рухаємось до головного входу. Там зручна позиція зможе тримати велику територію. Ти ж ніби невразливий до їхнього впливу, так?
Ну, типу то.
Та я звичайна дівчина. Мені туди не можна. Тепер слухай уважно. Ти йдеш вперед, шукаєш тварюк. Думаю, якщо вони тебе так любили, чорний тебе відчує і сам вилізе. Старайся залишатися на видноті. Я буду тебе прикривати.
Питань немає.
Можеш на мене розраховувати. Якщо у тебе затремтить рука, я не підведу. Ну добре, щасти.
Ну, хан, звичайно, попросив його якоби не вбивати і врятувати. Але я думаю, проігноруємо хана в цьому питанні та зробимо по-своєму.
Я на місці. Бачу тебе. Так, слухай. І справді досі щось чадить. Добре ж ви тут все потрощили. Самі вирви. Дивно. Скільки часу пройшло. Що там може горіти? Втім, це неважливо. Рухайся у тому напрямку, я прикриваю.
Мені подобається, як вона горить.
Є якийсь рух. Приготуйся. Зараз я по них попрацюю. Це не чорні. Це стражі.
А? Бачите, нова мишка робить чудеса.
Встиг завити. Тримайся, зараз іще не біжать. Ще трійка, працюємо. Перезаряджання. Готово. Ще! Дивись за очеретом.
Блядь, де очерет?
Мій ріжок. Перезаряджання. Ще один. Цей готовий. Мій ріжок. Один є.
Страшна жінка, звичайно.
Так, ніби усе зачистили.
Блядь. <laughs>
Ти цілий? Ей, ти там цілий? Не такий ти вже й кролик.
Ну да.
Непогано пораєшся, Артеме.
Уху! Є! Так, тепер давайте подивимось.
На краю вирви. Там щось є. Дерево заважає роздивитись.
Так, нам туди, певно.
Так, іди ліворуч, там є обхід.
Ліворуч. Давай противогаз знову підкинемо. Ми повишаємося в нашому званні від кролика до не дуже кролик. <laughs> Так, а що тебе полутати можна? Звичайно. Няма. Побігаємо поки з револьвером.
Здається, бачу. За 30 метрів від тебе, на другу годину. Ось же він. Ну що ж ти, давай! Дідько, оце швидкість. Як це він?
Блядь.
Обходь ліворуч, він досі там. Беру на приціл.
Блядь. Попасти не можу. Мишка нова, все, до скіла плюс 50.
Чекай, він має бути тут. Стежить за тобою. Бачу, зараз я йому сраці. Стрибай за ним, Артеме, там не обійти.
Давай, побігла.
Ліворуч.
Блядь, та перезарядка.
Курва, праворуч. Він саме над тобою, обережніше. Готовий.
Здохни, тварь. Та блядь. Перезарядка, давай. Надо покінчити з тварю. Та блядь, не.
Дивись, тепленький. Guten Morgen.
Прикмета нам зараз до речі.
Дякую за перегляд цієї серії. Надіюсь, вона вам сподобалась. Це буде перша пілотична серія. Так би мовити, шліфанула пілоточку по метрошці. Ну, неспроста тут Анна <laughs> в цій серії. Надіюсь, тобі ця серія сподобалась. 2034 буде трошки цікавіше, ніж 2033, наскільки я пам'ятаю.
Бо я її також проходив і перепроходжу. Так. Як би то дивно не було. Ну і годин у мене в 5 разів менше тут. <laughs> 50. <laughs> До начала.
Рушаймо.
Тому підписуйся на канал та став лайк за таку неймовірну гру. Ах, яка краса. Неймовірна гра просто. Є багато слів, але їх перелічувати буде дуже довго, я і так затримую завжди. Бо люблю попиздіти з вами, будемо говорити відверто.
Будь насторожі.
Тому пиши коментарі якісь, ну і ще я люблю поклянчити. Ну ти це знаєш. Ти ж дивишся мої відео.
Оце що?
Я ж надіюсь.
Гадаю, тут нічого серйозного не буде.
Ну серйозно. І коментуєш відео, і підписуєшся, і ставиш лайки.
Так. Залишилося зовсім трохи. І подивимося, кров.
То раз таке діло, ну прийдеться випускати наступну серію. Тому дякую тобі ще раз за перегляд цього відео та побачимось в наступних серіях. До зустрічі!